Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути, або так чи ні» на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на чотирнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант вам ні. Двійка кубків перевернута говорить про те, що чомусь у ваші емоції в цей день будуть неспокійними. Можливо, вам буде не вистачати підтримки партнера або з вашої родини. Також, можливо, для вас буде на цей день складно налагодити свої особисті стосунки. Будуть якісь певні такі завади, які вам перешкоджатимуть знайти спільну мову із вашим партнером. Також, можливо, виникнуть якісь сварки або непорозуміння, можливо, будуть, буде якась недовіра або обмани, незадоволення тими стосунками, які у вас є. Але це може бути як з вашого боку, так і з боку вашого партнера. І також, можливо, навіть буде з'ясування стосунків, або хтось порушить свої домовленості. До речі, у партнерських робочих стосунках це може також бути те, що і в особистих. Тому вам, можливо, потрібно відкласти, якщо у вас заплановані робочі зустрічі, то це буде не наразі для вас, тому що у вас будуть якісь розчарування. Якщо у когось побачення призначено на цей день, також, якщо є можливість, відмовтеся від того побачення, тому що ви також будете незадоволені ним, цим побаченням. Ем, то, можливо, навіть через те, що вам доведеться під когось підстроюватися для того, щоб ви могли той, цей день або вечір так провести більш-менш у позитивних енергіях. Ну, а ще, можливо, це буде у вас таке непогодження стосун-, у стосунках через те, що у вас із партнером можуть бути різні інтереси. Тому вам варто пам'ятати, що це не кращий час для з'ясування стосунків, тому що це ні до чого доброго вас не приведе. А я бажаю вам, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант. Вам так. Туз жезлів. У вас є шанси щось розпочати або знову, або е, абсолютно з чистого аркушу. Якісь вам дає Всесвіт такі шанси, які ви повинні взяти для вашого ж блага. Можливо, у вас буде приплив енергії, і ви захочете щось нове розпочати. Також, можливо, у вас будуть якісь нові можливості, в когось зародяться нові ідеї. Будете проявляти ініціативу, щось, якісь дії вживати такі, щоб ви могли себе реалізувати.
Тому що енергії буде у вас або забагато, або вона буде просто вам, якщо ви її не будете застосовувати, ту енергію в позитивне русло, то вона вас, ну, можливо, навіть буде так вказувати на те, що ви втрачаєте якісь шанси. Хтось, можливо, отримає прибутки в цей день, тому вам потрібно бути більш таку, проявляти свою підприємницьку жилку, яка буде вам допомагати. Тож, дійте в цей день активно, рішуче. Це буде у вас не день, коли ви будете сумніватися і коливатися, а це буде, будуть ті шанси, коли вам їх потрібно хапати і вживати. Тож, це період для вас нових починань, нових можливостей, і будьте відкриті для нових справ і для нових звершень. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Королева жезлів. Зверніть увагу, третій варіант. Вам часто виходить королева жезлів. Можливо, це у вас якісь є спілкування із вашим керівництвом, там, де у вас е, дівчатка, паняночки керівниками є. Або, можливо, просто у вас такі будуть зустрічі або спілкування із діловою жінкою. І це буде стосуватися питання ваших справ або вашої самореалізації і досягнень. Тобто, якщо ви запустили якийсь процес у своєму житті, то він наразі буде набирати обороти певні. Для когось, можливо, буде кар'єрний зріст, хтось може отримати якусь посаду. Тобто, у вас на цей день дуже гарні перспективи для того, щоб ви могли щось залучити корисне у своє життя. Тому вам і діяти потрібно рішуче. А ще є така вам підказочка, що, можливо, у вирішенні ваших питань вам буде допомогою або ваша мама, або подруга, або успішна жінка. Ну, тобто, можливо, керівник або та сама ділова жінка. Тож беріть ініціативу в свої руки, дійте рішуче, враховуйте всі обставини і взагалі, як, як завжди, проявляйте обережність. Якщо вам буде не хватати, не вистачати впевненості, то звертайтеся за порадою до жінки, яка має необхідні знання і зможе вас направити на, ну, на потрібний для вас шлях. А я бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.